Груша вітчизняної селекції мармурова відома з середини минулого століття і до теперішнього часу залишається популярною на досить великій території України. Відмінні смакові якості і привабливий зовнішній вигляд плодів не залишають байдужими любителів груш. Сорт успішно конкурує з сучасними новинками і вартий уваги садівників. Історія виникнення сорту груші мармурова. Груша з'явилася на Россошанської зональної дослідної станції садівництва Воронезька область в 1938 році. Вчені Г. Непорожній і А. Мулянищева схрестили два широко використовуваних в селекційній роботі сорти: бельгійську лісову красуню, якій властиві врожайність, зимостійкість, невибагливість і відмінні смакові якості, врожайну і виключно лежкою березимову Мічуріна, за участю якої було створено більше 50 сортів. З 1947 року груша перебувала на державному сортовипробуванні. В 1965 році вона зайняла своє місце в держреєстрі і була районована в Центральному, Нижневолзькому, Волго-Вятському і Центрально-Чорноземному регіонах. Сорт найбільш поширений на півдні Центрального Чорнозем'я. Груша мармурова використовується для виведення нових представників культури. Її головним селекційно значущою ознакою є висока якість плодів, опис і характеристика груші мармурова. Дерево виростає не дуже високе, крона має форму широкої піраміди, вона сформована з потужних скелетних сучків, що ростуть в вертикально похилому напрямку, побегообразовательна здатність слабка, тому крона не схильна до загущення. Основний урожай закладається на кільчатках, що знаходяться на деревині у віці 2-4 років. Зростання коричневих з червонуватим відтінком пагонів спрямований вгору. Цвітуть дерева раніше інших сортів, у генеративних нирках формуються суцвіття, що мають близько 8-9 досить дрібних квіток. Плоди середньокрупні, одномірні, в середньому важать 120-160 грамів. Вниз. Всеросійський індій селекції плодових культур вказує дещо більшу масу – 160-170 грамів. Груші мають правильну округло-конічну форму. Товста шкірка з гладкою поверхнею забарвлена в жовтий з зеленуватим відтінком колір. Велика частина плоду має розмиту оранжево-червону з бурим відтінком покривну забарвлення, що нагадує малюнок мармуру. Зовнішній вигляд груш оцінили на 4-7 бала. Під шкіркою добре видно дрібні оржавленні точки. Плодоніжка не дуже довга, товста з вигином, має наплив в місці прикріплення, вузька не дуже глибока воронка має легку оржавленність, блюдце широке, дрібне, з малопомітною ребристістю. М'якоть біла з кремовим відтінком, має грубозернисту, ніжну, танучу консистенцію, смак відмінний, десертний, солодкий, з вираженим грушевим ароматом. Дегустатори оцінили його на 4-8 бала. Плоди мають наступний хімічний склад: сухі речовини 15-8, цукру 10,8, титромая кислота 0,07, аскорбінова кислота 7,3 1,00, насіння найчастіше мало, вони не дуже великі, продукція десертного призначення, вона має відмінні товарні якості. Плоди добре переносять транспортування, так як мають міцну шкірку. Термін зберігання становить 2-2-5 місяці. Термін дозрівання літній або раннеосенний. У південній частині Воронезької області урожай знімають в останніх числах серпня або першій декаді вересня. Споживча зрілість настає через 3-4 тижні після знімання, плодоношення починається на 6-7 рік після щеплення саджанців в розпліднику, продуктивність висока. Під час спостереження за сортом в умовах його випробування з 1 гектара збирали від 160 до 240 центнерів, максимальний збір склав 420 га, але в посушливі роки і при недостатньому захисті від вітру плоди легко обсипаються, що призводить до значного зниження врожайності. Є відомості, що з одного дерева можна зібрати до 70 кг продукції. У описі сорту немає згадки про його здатності до самозапилення, в деяких джерелах сорт характеризується як самоплідний. В умовах півдня центрально-чорноземної області дерева показують високу зимостійкість, в більш північних районах – середню. Рівень зимостійкості в кліматі центрального регіону є прикордонним при весняних заморозках. 2-6 Під час цвітіння відзначалися випадки сильного пошкодження квіток. За даними Держреєстру, є відносний імунітет до парші, ВНИСК відзначає високу стійкість до цього захворювання, а також до борошнистої роси. Рослини недостатньо посухостійкі, найбільш істотними перевагами сорту є середнерослость, відмінний смак і товарність плодів, хороша лежкість і транспортабельність, висока врожайність, імунітет до парші та борошнистої роси, висока зимостійкість на півдні центрального Чорнозем'я. У груші також є деякі недоліки: невисока посухостійкість, схильність до осипання плодів при нестачі вологи, середня зимостійкість в умовах середньої смуги, недостатня стійкість квіток до поворотних заморозків. Відео, огляд груші мармурова, запилення сорту. Думки про ступінь самоплідності сорти різняться. Є згадки як про його повної здатності до самозапилення, так і часткової, можливо, таке протиріччя пов'язане з тим, що рівень самоплідності плодової культури часто варіюється в залежності від кліматичних умов зростання, а також може бути непостійним в різні роки. Потрібно пам'ятати, що наявність додаткових джерел пилку підвищує врожайність дерев з будь-яким ступенем самоплідності. Є думка, що придатними запилювачами для мармурової можуть бути наступні сорти: сварник, кафедральна, орловська літня, орловська красуня. В інших джерелах називають груші чижовська, Тетяна і Лада, будь-які інші сорти, терміни цвітіння яких хоча б на 5-7 днів перетинаються з мармурової, також допоможуть збільшити кількість зав'язі. Особливості вирощування груші мармурова.
Описуваний сорт в цілому обробляється з виконанням вимог стандартної для культури агротехніки, однак з урахуванням деяких особливостей груші, деяким моментам догляду приділяється більше уваги. Посадка. Весна – найкращий час для посадки груші, особливо в районах ризикованого землеробства. Зміцніле за свій перший сезон молоде деревце краще перенесе свою першу зимівлю. Для розміщення саджанця слід ретельно вибрати місце з відповідним мікрокліматом. В цілому вимоги до умов зростання стандартні, але в більш північних широтах варто звернути особливу увагу на хороший захист від холодних вітрів, стіни будівель, паркани, ряд густих дерев та інше, недостатньо зимостійких дерев. Перешкода від вітру також буде корисна для запобігання обсипання плодів, до якої сорт має схильність, однак відстань до неї має бути не менше 3-4 метрів, щоб рослини не знаходилися в тіні. Хороше освітлення, прогрівання і вентиляція місця зростання є не менш важливими умовами успішного розвитку дерев, вимоги до якості і структурі ґрунту, а також процес посадки не мають особливостей щодо інших представників культури. Полив і підгодівля, так як сорт нестійкий до посухи, рослини слід регулярно поливати, недолік вологи буде провокувати осипання плодів, звичайна частота поливів у весняний і літній час близько 2 разів на місяць, при сильній посусі поливають частіше, середня норма витрати води – близько 3 відер на 1-2, у суху осінь обов'язково проводять рясний від 50 до 100 відер на одне дерево, вологозарядний полив, що поліпшує зимостійкість рослин, що особливо актуально для мармурової. Полив слід проводити по кільцевих борознах, щоб уникнути застою води в районі підстави штамба і не допустити його подопревання. Политу землю потрібно розпушити і замульчувати для збереження вологи. Відмінним варіантом зволоження рослин буде крапельне зрошення. Підгодовують дерева за звичайною для культури схемою. Суху органіку, перегній або компост вносять під осінню або весняну перекопування кожні 3 роки. Мінеральними добривами підгодовують щорічно. Навесні рослини потребують азоту, влітку збільшується потреба в калії. Восени під перекопування використовують суперфосфат, рідкі настої органічних речовин, коров'ячий гній, пташиний послід, скошена трава застосовують 3-4 рази за сезон під час утворення зав'язі і дозрівання врожаю. Види обрізок. Для формування крони середньорослої мармурової можна вибрати один з наступних варіантів. Широко популярна серед садівників розрідженої росна формування буде найменш трудомісткою і найбільш близькою до природної форми крони. Протягом 4-5 років формують 2-3 яруси з 6-7 скелетних гілок, потім вирізують центральний провідник. Більше практичних навичок потрібно для виконання чашоподібної форміровки, тим більше, що природний напрямок росту пагонів мармурової прагне до вертикального, залишають висоту штамба 40-50 см.
Потім формують 3-4 скелетні гілки, розгалужуючи їх один-два рази. Провідник видаляють, важливо стежити, щоб у сформованого дерева зростання жодної скелетних гілок не перейшов у вертикальний напрямок. Часто і в великому обсязі проріджувати крону не доведеться, так як побегообразовательна здатність дерева слабка, однак сорту властиво освіту вертикальних пагонів дзиг, появи яких допускати не варто, їх слід своєчасно вирізати, щоб посилити розгалуження і збільшити кількості плодових утворень. Застосовують укорочення пагонів, регулярно проводять санітарну обрізку, відео обрізка груші мармурова, захист від несприятливих факторів, незважаючи на стійкість сорту до деяких захворювань. Не слід нехтувати стандартними санітарними роботами, а також осінніми і ранньовесняними профілактичними оприскуваннями. Хвороб у культури досить багато, тому краще своєчасно захистити рослини, такі заходи будуть ефективні і для попередження можливого нашестя шкідників, так як в більш північних широтах дерева виявляють середній рівень зимостійкості. В холодну пору року їх слід захистити від низьких температур наступним чином. До настання морозів замульчувати пристовбурні кола шаром органічних матеріалів товщиною 15-20 см для запобігання кореневої системи вимерзання. Особливо важливо це для молодих рослин, коріння яких знаходяться близько до поверхні. Восени обмотати штамб і каркасні гілки декількома шарами повітропроникного матеріалу. При зниженні температури в період цвітіння захистити недостатньо стійкі до поворотних заморозків генеративні органи шляхом задимлення саду за допомогою багать довготліючих матеріалів солома, тьмяне листя, підсохла трава. Відгуки садівників про сорт мармурова. Ось моя мармурова, не така яскрава, як на ваших фото, може в Підмосков'ї вона така. Підмерзати перестала давно, в саду живе вже років 20, не супер урожайна, але смак дивовижний. Поки вона у мене найсмачніша, на саджанці цієї груші йде просто полювання, марш Київська область. Хорюм Віноград Інфошофтреат. 9393. За осені буду видаляти дерево мармурової. Занадто багато мені не сподобалося в ній. По-перше, пресносладкий смак, так цукру в ній багато, але без гармонійної кислинки я смаку груші не сприймаю. По-друге, ніжність і аромат її плодів, з мого досвіду, сильно перебільшені. Крім того, дерево постійно хворіє, причому незрозуміло чим, то якийсь хлороз по листю, то раптом немає молодого приросту, то плоди ні з того, ні з чого зупиняються в рості, задубивають і висять так до пізньої осені, так і залишившись неїстівними, це при тому, що інші сорти поруч прекрасно ростуть, розвиваються і плодоносять, однозначно піде в розкорчування. Епт Білгород. Хорюм Віноград Інфошофтреат.
9393, груша сорт мармурова завжди радує своїм урожаєм, смаком задоволені, підмерзання не помічено. Дереву 12 років, розлучатися не збираємося. Містіть 69, Воронеж, Хорюм Виноград Інфошофтреат 9393 Пага 2. Про мармурові багато хороших відгуків з самих різних місць. Напевно, це дійсно хороший сорт. Не можуть же всі брехати або помилятися, а у мене ось з ним дружби поки не виходить, але я все ж пару гілок залишу і буду намагатися. Потрібно поекспериментувати з часом знімання груш з дерева. Ніколай 3-1, Білгородська область. Хорюм Виноград Інфошофтреат 9393 Пага 2 Р. Мармурова у мене вимерзла після першого плодоношення, в живих залишився тільки скелетообразователь, у моєї сусідки вимерзла в рік посадки саджанцем. Іоанн, Самарська область. Хорюм Виноград Інфошофтреат 9393 Пага 3 Р. Мармурова у нас за 7 років жодного разу не вимерзла, але перший повноцінний урожай тільки в цьому році намічається. Семенова Ксенія, Київ. Хорюм Виноград Інфошофтреат 9393, Пага 3. Сьогодні спробували кілька плодів мармурової, м'якоть дійсно хрустка і пресносладка, але в нашій родині такі люблять. Семенова Ксенія, Київ. Хорюм Виноград Інфошофтреат 9393, Пага 4, пару днів тому 1008, 2018. Зняли на дозариваний сорт груші мармурова, м'якоть соковита масляниста без грануляцій кремового кольору з хорошим ароматом, з переважанням солодощів смаку, з хорошим ароматом, середня вага плодів 200 г, гідний літній сорт, достигання в цьому сезоні трохи раніше звичайного. Ото на сьогодні. Містіть 6-9, Воронеж, Хорюм Виноград Інфошофтреат 9393, Паги 4, сама мармурова відразу видно по стовбуру, її складно правильно сформувати прут дзиги звідусіль. Є фото молодого і квітучого дерева мармурової і самої груші на гілці з власного саду. Ну й смак стиглої мармурової на початку вересня не сплутати ні з чим. Та не в роті, як диня, і за смаком нагадує, і дуже солодка. Марш, Київська область. Хорюм твої сад Рювія Топіц 181, Старк 675. А ось мармурова і десертна. Інша розмова, ці груші заслуговують на повагу. Мармурова з коричним відтінком смаку, що не змінюється від року, менш урожайна, ніж десертна, набагато стійка до хвороб, солодка груша, улюблениця ос. Ігор Іванов, Київська область.
Хорюм Пригозрюв'єв Топіц 6273, старт 900, мармурова груша і яблуня сорти Північний синап з'явилися у мене років 10 тому, придбав їх в Тимирязевки як районовані сорти для середньої смуги на Чорнозем'я. Я тоді і не знаючи, що виведені вони на Росошанській станції і ніяк для більш північних районів не підходять. У ранньому віці мармурова страждала у мене від сонячних опіків. Причому рани були такі великі, що в деяких місцях залишалися лише вузькі смужки кори, і я чекав загибелі рослини, але воно тяглося до життя, обдаровуючи щороку більш відчутним урожаєм. Згодом кора загрубіла, рани затягнулися, і груша росте в своє і наше задоволення. Алекс Х. І Планцрюфорюм, Шовтопіц 3069, груша мармурова – хороший вибір для багатьох районів середньої смуги. При відповідному мікрокліматі і достатньому поливі дерева будуть радувати садівників хорошими врожаями смачних і красивих груш. Висока товарність продукції дозволяє досить довго зберігати її, також перевозити на значні відстані.